Доброго ранку, малята! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вода. Це справжнє диво. Всі до мене йдіть, малята, я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталось. Садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла, а вона сумна йде, плаче бідна, слізки лє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Дітки, розкажіть, а де можуть ще жити краплинки? Тож я вам розповім: у річках, морях, озерах. Тож давайте допоможемо нашій краплинці відшукати своїх рідних. Дітки, вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливо існування рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Діти, наша краплинка запрошує нас е, у дослідницько-пошуковий центр, де для визначення властивості води ми з нею пограємо. Перший дослід наш – вода прозора. Подивіться. Насправді, вода прозора, в неї нема кольору. Другий дослід – вода не має форми. Тож, дивіться, наливаємо водичку у тарілочку, і вона приймає форму тарілки. В неї нема форми. Третій наш дослід – вода не має смаку. Тож скуштуйте водичку та впізнайте, який в неї смак. Ніякого, води немає смаку. Четвертий наш дослід – вода розчинює сіль або цукор. Ну, наприклад, у мене сьогодні цукор. Набираємо цукор і розчиняємо її в води, його в воді. Ось цукор весь розчинився в нашій водичці. Малята, а ще є народні прислів'я про воду. Закрути кран, щоб не витік океан. Чиста вода, хворобі біда. Не брудни криниці, захочеш напитись. Тож, дітки, ми допомогли нашій краплинці, і вона в нас з'являється з посмішкою. Вона дуже радіє, що ми їй сьогодні допомогли. Подивіться, яка вона у нас рада.
Бережіть воду, не забруднюйте її, не кидайте сміття у річки, моря, океани. До побачення, малята!